Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Особливий статус вже офіційно. Закон про особливий порядок на Луганщині та Донеччині набрав чинності 18 жовтня. Старт взяли, та результатів не видно. Закон про морські порти є, а от привабливі умови для транзиту ще потрібно створювати. Бюрократія чи недовіра? Чому одесити та мешканці регіону не поспішають оформлювати субсидії та компенсації на житлові послуги? Донбас від сьогодні з особливим статусом. 18 жовтня в офіційній парламентській газеті «Голос України» надруковано закон про особливий порядок на Луганщині та Донеччині. Нові правила мають працювати на території, яку контролюють бойовики та сепаратисти. Там, де зараз стріляють, обіцяють не переслідувати чи карати учасників подій на Донбасі. Згідно з законом, держава гарантує право використання російської або будь-якої іншої мови. У призначенні прокурорів та суддів братиме участь місцева влада. У державному бюджеті окремою статтею закладатимуть видатки на неспокійний регіон. Створюються загони народної міліції з місцевих добровольців для охорони громадського порядку. Також закон зобов'язує 7 грудня нинішнього року провести вибори депутатів місцевих рад. Фінансуватимуть волевиявлення державним коштом. Без ефективного механізму розвитку інфраструктури морських портів та залучення інвестицій ми не зможемо побудувати сучасну і конкурентоспроможну економіку. У цьому переконаний Сергій Страшний. Кандидат в народні депутати по 136-му виборчому округу зустрівся з колективом одного із провідних підприємств транспортної галузі України «Бруклін Київ» та працівниками заводу з виробництва сільськогосподарської техніки. Які питання вирішували, знає Катерина Чабан.
Стрімка девальвація гривні та падіння споживчого попиту відчули на собі більшість підприємств України. Не виняток і виробник посівної сільськогосподарської техніки товариство «Велес Агро ЛТД». Його продукцію купують все менше, не завжди вистачає і сировини. Українські металургійні заводи не працюють, тож купувати її доводиться за кордоном за валюту. А враховуючи нинішній курс, це вкрай невигідно. Сергій Страшний переконаний, необхідно створювати преференції у розвитку промисловості, змінювати систему оподаткування. На законодавчому рівні такі проекти є лише на папері.
На сегодняшний день производители сельхозтехники Не дотируются со стороны государства. Что имеется в виду? Есть мировой опыт, мировая практика, благодаря которому, то есть, вот как бы дотируются и фермеры. И аналогичным образом стимулируется производитель сельскохозяйственной техники. Есть уже практика, даже практика непосредственно на Украине. Существовали такие программы, как компенсация кредитной ставки. Вот эти все программы на сегодняшний день заморожены. Вот если желание будет, а у меня оно есть, я готов осуществлять эти программы и реализовывать эти проекты.
Майбутні зміни на своєму підприємстві працівники «Велес Агро» пов'язують з Сергієм Страшним. Молодому політику, за плечима якого чималий досвід вирішення соціальних і комунальних проблем в окрузі, під силу реалізувати задумане вже у парламенті. Тож вибір, за кого голосувати на позачергових виборах, зробили.
Я на этих выборах в Верховную Раду нашу отдам свой голос за Сергея Анатольевича и буду говорить со своими близкими, родными.
Агитировать соседей и близких.
Расскажу <laughs> за эту встречу и постараюсь их убедить, чтобы голосовали за него. То все, что он говорил, мне очень это все понравилось, конечно. Сколько он сделал для детей в Суворовском районе, и спортивные площадки, и детские садики. Я считаю, что если у человека есть такое желание помогать, мы только за.
Мне лично встреча понравилась. Понравилась тем, что, ну, во-первых, не посторонний человек для Одессы, и фамилия известная, в этом районе работает. Может сказать, что он сделал для района. Я с удовольствием буду за него голосовать.
Наступним Сергій Страшний відвідав одне із провідних підприємств транспортної галузі України «Бруклін Київ». Компанія спеціалізується на перевалці різних вантажів. Господарських проблем тут майже немає. А от на рівні законодавства вистачає. Одна із них – механізм реалізації закону про порти.
Один из основных вопросов – это введение в действие закона о портах. То есть на сегодняшний день не определен статус самого причала, самого порта. На сегодняшний день государство эффективно управлять портами не может. Введение в жизнь закона Украины о портах позволит, прежде всего, привлечь инвестиции.
Питання, які задавали молодому політику, не обмежувалися ситуацією на підприємстві. Людей цікавила думка Сергія Страшного щодо подальшої політичної ситуації в Україні та її економічного розвитку. Чітка позиція та впевненість кандидата в народні депутати викликала довіру та прибавила наснаги і працівникам «Бруклін Києва».
Меня впечатляет то, что в Верховную Раду стремится идет молодежь. Это самое главное. Я бы хотел ему пожелать успеха.
Очень понравилось выступление Сергея Анатольевича. Я считаю, что в наше непростое время важно поддержать молодых энергичных политиков, которые будут работать на благо нашей страны.
Зробити Україну кращою – головна мета Сергія Страшного у Верховній Раді. Якщо процвітатиме держава, щасливими будуть і люди, наголосив молодий політик. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Незвичайні природні пейзажі або риси обличчя дорогих людей, яскраві фарби або спокійні тони. Дар бачити дивовижне різноманіття світу дарує нам зір. На жаль, деякі люди позбавлені такої можливості. Тільки в Одесі, згідно з офіційними даними, проживає близько 1500 людей із серйозними проблемами зору. Вони ті, в кого перед очима щодня стоїть лише темна пелена або ж суцільні розпливчасті плями. Без допомоги та підтримки небайдужих одеситів сліпі або слабозорі люди обійтися часом просто не можуть.
Сложности, с которыми сегодня сталкиваются люди с проблемами зрения, не перечесть. Самые глобальные – это дефицит рабочих мест и недостаточное внимание со стороны общества.
Слепота, по признанию ООН, это наиболее тяжелая форма инвалидности. Вы попробуйте закрыть глаза и что-нибудь сделать. Вы попробуйте в полной темноте пройти от одного дома к другому. Вам это будет сделать очень сложно. А я считаю, что незрячие, когда они идут по улицам, когда они приходят на работу, когда они работают, они совершают подвиг. И задача нашего предприятия – помочь им этот подвиг совершать каждый день, чтобы этот подвиг стал для них не просто подвигом, а привычной реальностью. То есть мы хотим максимально облегчить те условия, в которых живут инвалиды.
Сергей Павлишин с рождения инвалид по зрению. Около 10 лет назад одессит совсем утратил дар видеть. В свои 53 Сергей Иосифович старается не унывать, находит утешение в музыке. Его любимые инструменты – гитара и баян. Его любимые песни о свободе и человечности.
Где былые годы, где простор окраин, я хочу свободы, отпусти, хозяин.
Все проходящая музыка вечна. <laughs> Так что она вдохновляет. И без музыки просто нельзя. <laughs> Тоска.
Лишаясь зрения, человек получает психологическую травму. Важно сделать так, чтобы такой человек не замкнулся в себе, а несмотря на все трудности, которые несет в себе потеря зрения, продолжать жить вопреки проблемам со здоровьем. Депутат Одесского городского совета Геннадий Чекита, рассказывает директор УТОСа Юрий Качановский, не первый год принимает активное участие в жизни УТОСа. Народный избранник помогает создавать достойные условия для реабилитации этих людей.
Если сказать, как давно мы знаем Геннадия Леонидовича, мне кажется, что мы его знаем уже вечность. Геннадий Леонидович, он помогает нам как в социальной сфере, так и в производстве. Вот именно благодаря его участию мы недавно запустили новое изделие, это удлинители 2- и 3-метровые. Тут мы с его помощью приобретаем сырье, и это нам помогает нашим людям работать, поскольку работа для незрячих – это самое важное средство реабилитации.
Нынешняя встреча членов УТОСа с депутатом городского совета Геннадием Чекитой столь же конструктивна. Но сегодня беседа больше касается тем национального масштаба. Людей волнует мир, экономическое состояние страны, предстоящие выборы. Ну а после серьезного разговора народного избранника приглашают на небольшой концерт.
Очень сильная сила духа у людей с таким состоянием здоровья. Они выступают, несут прекрасное. Очень приятно, что они меня пригласили на этот концерт. Я смотрю, люди выступают, несут позитив, и мне внутри, в душе становится очень тепло.
и светло.
Потеря зрения невосполнима, но очень важно создать такие условия, в которых незрячий или плохо видящий человек сможет комфортно жить и работать.
Самая главная задача меня, как депутата Одесского городского совета и вообще власти, это обеспечить людям нормальные рабочие места. И помимо того, что обеспечить рабочие места, надо все-таки обеспечить людям досуг, чтобы они могли спокойно отдохнуть сердцем и душой.
Однако не только те, у кого есть существенные проблемы со здоровьем, нуждаются в нашей помощи и поддержке. Одна из множества добрых инициатив фонда «Чекиты Милосердия» – помощь в организациях горячих обедов. Как правило, за горячим питанием чаще всего обращаются люди без определенного места жительства, а также пенсионеры и малоимущие.
Это не только люди, которые находятся без определенного жительства, это и, к сожалению, большому пенсионеры, пенсия которых недостаточно для того, чтобы нормально жить. Заплатив коммунальные услуги, люди порой остаются без куска хлеба.
Раздача горячего питания происходит при Свято-Алексеевском храме. Вот уже 5 лет ежедневно сюда каждый день приходят люди, которые нуждаются в помощи и поддержке. И ежедневно около сотни горожан, оказавшихся в сложной жизненной ситуации, получают здесь пищу.
Первое, второе, еще и третье. Вот в холодные времена, да, нам дают горячий компот.
Этих людей мы уже на протяжении вот 5 лет, мы один раз в день мы кормим. Еда продлевает жизнь человека. Мы не делаем особого какого-то подвига, и мы не какие-то герои. Мы делаем по возможности то, что продлевает человеку жизнь, не более того.
В фонде «Чекиты Милосердия» говорят, сегодня, когда безудержно растут цены на продовольствие и многие люди не по своей вине оказались за чертой бедности, такие благотворительные обеды, увы, жизненная необходимость.
Фонд «Милосердие» оказывает содействие всячески. Мы будем продолжать эту деятельность. Эта акция направлена на помощь именно людям. Это человеческие отношения. Мы не должны оставлять людей в беде в любых ситуациях.
Хороший хозяин, говорит настоятель Свято-Алексеевского храма отец Павел, всегда делает запасы впрок. Следуя этому жизненному принципу, фонд «Чекиты Милосердия» передал продукты для организации горячего питания малоимущих, чтобы эта добрая традиция не прекращалась.
Мы искренне благодарим, потому что все это делается за счет прихода нашего Алексеевского и за счет добрых человеческих людей. Одни люди помогают другим людям, и это вполне нормально. Низкий поклон всем тем, кто это осознает и понимает.
5 мільярдів гривень з держбюджету виділив Кабмін на покриття діючих пільг, субсидій, компенсацій житлово-комунальних послуг. Але українці не поспішають ними скористатися. Аналогічна ситуація і на Одещині. Попри підвищення тарифів, відсоток тих, хто оформив субсидії, дуже малий. Чому, знають наші кореспонденти.
Опалювальний сезон ще не розпочався, а одесити та мешканці області вже підраховують, у що їм виллється цього року тепло та гаряча вода. Через подорожчання газу вартість цих послуг зросте мало не вдвічі. Але по соціально незахищених підвищення тарифів не вдарить. Принаймні так запевняють у Міністерстві соцполітики. Для цієї категорії передбачили субсидії. Втім, за виплатами українці не поспішають. На Одещині їх оформили не більше 100 сімей. В обласному департаменті соцполітики не драматизують і називають об'єктивні причини.
В этом году отопительный сезон у нас начнется немножечко позже. Слава богу, у нас тепло на улице. Мы ожидаем, что первые тарифы, начнется отопительный сезон где-то в конце ноября, и люди получат первые квитанции за оплату, за отопление, горячая вода, если она пойдет, ну и газ, конечно. Поэтому львиная доля людей к нам обратится в начале декабря.
Окрім субсидій, можна отримати ще й компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Ці гроші передбачені родинам, чий статок з розрахунку на всіх членів сім'ї не перевищує прожитковий мінімум.
Будет повышение цен, вот на всю эту разницу, на газ, отопление и горячую воду, вот будет назначаться компенсация. Вот насколько ему повысят, вот это все пойдет в расчет компенсации. Человеку ничего не будет платить больше, чем он платил на сегодняшний день. Вся вот эта разница компенсации, которая ему начислится, будет выплачиваться за счет государственного бюджета.
Проте і тут є одне але: непрацюючі люди права на компенсацію субсидій не мають. Не отримують їх і мешканці сіл, бо гаряча вода в таких населених пунктах зазвичай відсутня. Не всюди є і газ. А от грошей на компенсацію регіон отримав вдосталь.
В принципе, деньги государству выделены, деньги очень большие. Это плюс дополнительно нашей области 62 миллиона. Денег хватит, но только если люди обратятся и действительно будут получать эту компенсацию.
Нинішній опалювальний сезон і в Одесі має розпочатися 20 жовтня. Спершу тепло почнуть подавати до соцоб'єктів, згодом підключатимуть і житлові будинки. Тож, аби підвищені тарифи не затягли у боргову яму, варто завчасно подбати про оформлення соціальних виплат. Звісно, якщо у вас є підстави на державну допомогу.
І впродовж теми: Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підняла тарифи на централізоване опалення до 10-11 гривень за квадратний метр. Таким чином, для середньої двокімнатної хрущовки тариф становитиме 500 гривень в місяць. Відповідне рішення було ухвалене 17 жовтня на засіданні НКРЕКУ. Це рівень, який необхідний для компенсації витрат для підприємств теплокомуненерго за умови відсутності державних дотацій для теплокомуненерго.
Крім цього, на період опалювального сезону споживачів переведуть на 6-місячну оплату замість 12-місячної. Тобто тільки за рахунок зміни методології тарифи зросли удвічі. А я бажаю всім тепла і не лише в оселях. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Гарних і змістовних вам вихідних. А про все, що варто уваги, повідомляйте до редакції за телефоном 705 79 91. Побачимось.